Весняний бум! Мінус двадцять п'ять відсотків на вітаміни торгової марки Свей в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Доброго ранку! Ви знаєте, друзі, на наступному тижні по всій Україні майже всі домівки заполонить духмяний запах випічки, тому що почнеться, почнеться випікання пасок. А для того, щоб пасочка зійшла, була красива, духмяна і пухка, без дріжджів ніяк не обійтися. А от чи знаються українці, як обирати дріжджі, я розпитав.
Дріжджі – це по факту живий організм, який потрібен для збільшення кількості тіста, щоб воно було більш пухке.
Воно в універмаг ходіть, там і манюнькі пачечки, і великі, і мал... такі, які вам треба. Ну, я як печу, я маленьку беру за сім гривень. Печу пирожки. Пирожки, піцу пекти можна. Вони ж і сходять, розумієте?
У нас в родині користуються сухими дріжджами.
Чому так?
Тому що так зручно.
Купуємо, але ну, в дуже рідких випадках. Але батьки часто купують, бо кожен день печуть хліб.
Ну, для початку розберемося із класифікацією. Для побутової випічки е, застосовуються три основні види дріжджів. Двоє з них – це сухі дріжджі. Одні дріжджі – це е, вони всі у виді грамул. Одні дріжджі, з ними треба трішечки поморочитися. Спочатку розпустити у теплій воді, а вже потім змішувати із борошном. А інші сухі дріжджі, так звані швидкодіючі, їх спочатку треба змішати з борошном і вже потім додавати воду і замішувати тісто, і вони діють ну буквально одразу ж. Але лідируючі позиції і на ринку, і у серцях українців все ж таки займають дріжджі, так звані живі, пресовані. І є причина, тому що у одному грамі живих дріжджів міститься, увага, десять мільярдів, я навіть не можу осягнути цю цифру, активних мікроорганізмів. Але харчовий хімік, наш постійний експерт Денис Павловський каже, що дія, хімічна дія майже усіх видів дріжджів практично однакова. Давайте його послухаємо.
За рахунок того, що в них присутня волога, і ці дріжджі, вони якби запаковуються для того, щоб до них не було доступу повітря, але без доступу повітря всі ці мікроорганізми, вони гинуть. За рахунок того, ці дріжджі, можна сказати, що вони живі, вони класичні, їх можна використовувати, але їхній термін зберігання не більше, ніж два тижні.
Отже, шановний експерт говорить, і я підтверджую, що спочатку ми дивимося на термін придатності. Свіжість дріжджів – це основний показник їхньої якості. Якщо ж ми м, е, не знаємо з різних причин, наприклад, на вагу купуємо дріжджі, е, наскільки вони придатні, наскільки вони свіжі, то є найпростіший спосіб. С- Треба розчинити пресовані дріжджі у воді. Ось я взяв багато дріжджів. В теплій воді буквально за кілька хвилин мають з'явитися бульбашки. Якщо бульбашок не буде, то значить дріжджі застарілі і негайно їх позбудьтеся. Що далі? Не соромтеся нюхати дріжджі, тому що їхній запах – це теж органолептичний, дуже важливий показник якості. Ну і на колір, ось ідеальний колір дрі- дріжджів, це вони такого е, бежевого, коричневатого кольору. Ну і ще, пам'ятайте, зберігати дріжджі треба у прохолодному місці, найкраще в холодильнику і не більше десяти днів. Ну а якщо у вас складаються обставини таким чином, що вам треба все ж таки їх зберегти на певний час, то покладіть їх до морозильної камери. Там кілька, ну, до місяця можуть зберігатися таким чином дріжджі. Ось уже з'являються перші бульбашки, пройшло буквально півтори хвилинки, і я скажу, що наші адміністратори придбали дуже якісний продукт. Ну і знову ж таки, за тиждень, у четвер, за народною традицією, у чистий тр- четвер господині випікають паски. Е, я думаю, що мої поради оці знадобляться неодмінно. Друзі.
Кость, спасибі, правда.
Сто відсотків знадобляться.
Зараз же так всі готуються до Великодня, і, знаєш, якогось завжди е, дива чекають, якогось добра. Е, і ось ці дріжджі теж, як знаєш, е, такий передвісник цього добра.
Так.
Тому, як би це смішно не звучало, це так і є.
Ну і завдяки твоїм порадам впевнена, що цього року в мене тісто підійде з першого разу, а не з другого. Знаєш, опара, коли ти робиш її, чомусь минулого року не підійшла, довелося робити двічі. З чим ти до нас наступного разу?
Наступного разу от вгадайте з, з трьох разів. Ну, не, не буду морочити голову яйця. Як ви думаєте, чому?
А, ну, бо Христос воскресне.
Великдень, Великдень.
Та, Кость, чекаємо.
Все буде добре.